Будучи в Швеції, мені здалося, що вони якось ну дуже спокійно живуть. І цей спокій відбивається на вихованні дітей без зайвих драм, без "ти маєш", без "бо я тобі сказав". А потім я дізнаюсь про це слово лагом, і все стало на свої місця. Що таке лагом? Це не просто слово, це як шведський принцип життя. Не забагато і не замало, а саме стільки, скільки потрібно. У вихованні це про баланс між свободою і межами, повагу до дитини без вседозволеності, спокійне, рівне ставлення, без криків і контролю. В Україні часто чую: у нас в хаті головний тато. І буде так, як він сказав. У шведській родині це давай разом подумаємо, як вирішити цю ситуацію. В одному страх, а в іншому довіра. Коли дитина росте в атмосфері лагом, вона вчиться чути свої потреби і поважати інших, не впадаючи в крайнощі і, звісно, не намагаючись заслужити любов. Вона її просто відчуває. Якщо вам цікаво, як шведське лагом може допомогти і нашим дітям, підписуйтесь. Далі буде ще більше про те, як ми можемо поєднати шведський баланс і українське серце.